Всім привіт! Знімаю невеличке відео трошечки про малярку. <laughs> Якщо вас теж замучили оці полоски на дніпровських баках, оці, знаєте, такі, ось от такі, то ось що треба з ними робити. Ну, тут я не просто так це зробив, тому що тут їх більше було. Повністю практично вся ця площина, чуть-чуть оцей шов пройшовся. І ось тут у мене велика така трошечки прим'ятость була. І тут на уголку. То я так вирівняв. При такому тусклому світлі знімаю, тому що немає світла. Якщо появиться і коли появиться, то зашліфую, загрунтую і вже вам буду показувати наступний результат. Це бак від МТ-16, уже новий, і, ну, інший, тому що попередній я викинув, бо я вам показував, що він дирявий був навіть від іржі в дирках. Його нема змісту відновлювати. МТовський бак навіть купити в OLX там, чи десь на розборках можна знайти. Там буквально за 500 гривень хороший можна взяти вже. Навіть оцей, що я маю, це не є хороший бак. Можна було купити. Але так як у мене їх є там декілька штук з розібраних мотоциклів, то чому б не використати його і довести до ума. Я його перешліфував, перематував. Немає потреби піскоструїти, тому що реставрація не є повна. Це не є реставрація, а таке, можна так сказати, хороша основа, заготовка для реставрації. Така, можна сказати, легка косметика для того, щоб він краще став виглядати. Сам мотоцикл поки що вам не буду показувати. Все в процесі. Я далі працюю, просто без світла, ви самі знаєте, як працювати. І хочеться зробити якомога більше, якомога якісніше. Мотор уже практично все закінчено по мотору. Але приколів вистачає, нюансів вистачає, тому що цей МТ-16 мені дає трошечки життя. <laughs> Побачите, куди не глянь, я потім зроблю список всього-всього, що треба було замінити, викинути і обслужити до кінця. Тому буду вдячний за перегляди. Дивіться відео, дивіться відео до кінця. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Приємно, що багато хто з вас дивиться відео. Як говорив Віталій Кличко, можливо, монетизацію я підключу канал <laughs> у 2226.
Тому що знову рік почався, а годин, я б сказав, менше є, а не більше є. Тому що, ну, зрозуміло, десь я хворів 2 тижні, можливо, ви пам'ятаєте, коли оті сніги були, якраз я відео знімав, не працював. Сильні морози були, теж не працював, тому що, ну як, щось працював, коли виздоровів, але не до кінця, тому так. Щось попадало на відео, щось ні, тому заохочую вас далі дивитися, підписуватись, лайкайте, коментувати, поширюйте, також кому цікава мотоциклетна тема. Далі буде робота по цьому баку. Всім гарного дня, всім пока.